Цей день в історії УПА двадцятого квітня. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Відділ УПА атакував загін угорців у селі Сивка на Станіславщині. Ворог втік до райцентру Калуш. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Пошукова група ем ве де захопила криївку біля села Дальнич на Львівщині. У перестрільці знищені восьмеро окупантів, ще четверо поранено. Із трьох повстанців один загинув, решта змогли прорватися. На шляху Татаринів, Підзвіринець на Дрогобиччині повстанці знищили коменданта гарнізону ем ве де і чотирьох окупантів. У сутичці з загоном ем ве де у селі Куличків на Львівщині загинули двоє підпільників. У селі Луг на Станіславщині повстанці атакували дільницю винищувального батальйону. Знищені командир, його заступник і троє бійців. Спецгрупа ем ве де захопила криївку в селі Козина на Львівщині. Двоє підпільників намагалися прорватися через запасний вихід, але загинули в перестрільці. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Сотня Хорти УПА-Захід влаштувала засідку на шляху біля села Кропивник на Станіславщині. Знищено трьох окупантів, спалено легковий автомобіль. У селі Небилів на Станіславщині повстанці зруйнували телефонну станцію. Під час облави загону ем ве де у селі Тершів на Дрогобиччині загинула підпільниця Анна Клебаник. Чота сотні залізні УПА-Захід у селі Лючалас на Станіславщині знищила двох окупантів, одного поранила. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Підпільники спалили міст між селами Завій, Бережниця на Станіславщині, аби перешкодити вивезенню деревини. У сутичці з загоном ем ве де у селі Велика Лінина на Дрогобиччині загинув один повстанець. Між селами Любіть, Бунів, Моранці на Львівщині підпільники спиляли стовпи телеграфного зв'язку. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Опергрупа ем ге бе біля райцентру Ставище на Київщині захопила окружного провідника ОУН Михайла Криса, Кобзаря і охоронця.